Всім доброго ранку! Вас вітає канал «Вікнами в сад» і Світлана. І нова партія рослин. А така зима, що дозволяє. Та, в принципі, нічого страшного. Можна закритою кореневою купляти, у вас збережеться в будь-яких умовах. Вони ж на дворі зимують так само в людей. А ні, прикопати можна. Це знову посилочка не втрималася, тому що дуже асортимент великий. Це Роман Данилів. Я вже розпаковку мала на своєму каналі, показувала, які рослини. Сьогодні знову. До кінця ще не продивилася весь асортимент, але, знаєте, щось вже вибрала, то вирішила замовити. Ціни, ну, дуже демократичні і рослини просто прекрасні. Будете мене питатися, можливо, хтось ще хоче замовити, як знайти, так? Давайте хвилиночку вам розповім. У Фейсбуці набираєте Роман Данилів, пишете йому в повідомлення, що хочу замовити рослинки, і він вас приєднає до групи, яка є у Вайбері, називається «Декоративні рослини». Якщо будуть складності з цим, то я залишу під відео свій номер телефона. Напишіть мені у Viber, я вас приєднаю. Дуже приємний, порядний, не те слово, продавець. Як завжди каже з чоловіками моя подруга Ніла, діло мати легше. <laughs> А діло не в тому, діло в тому, що рослини, ну, просто надзвичайні. Що замовила цей раз? Як приємно отримувати в середині зими з листям. І це у нас барбарис. Барбарис Red Jewel. Ось покажу вам ось так краще. Погляньте, яке чудове листя. Так, він не рахується напіввічно зелений, але якщо ось так тепло, то він майже тримає рослинки всі свої на місці, або частково може скидати. Це невеликий компактний кущ, він до 1,5 метра максимум набирає. Ось таке дуже цупке, глянцеве, гарне бордове листя. І ще цікаво, що коли він стає дорослий, то у нього стебла стають такі білуваті. Дуже оригінально, коли темне листя і білуваті стебла. Ось погляньте, цей в С1 коштує 70 гривень. А тепер покажу, прям не полінюся, піду разом з вами. Я восени замовляла, я думала, там дешево, бачите, є ще дешевші варіанти. Ось покладу вам поряд. Посаджений вже, бачите, мною Red Jewel.
Він коштував 120 гривень. Уявіть, в два рази менше, а кущ настільки більший. Ось вам, будь ласка, погляньте, які там ще є барбариси, інші у продавця. І, до речі, у нього хтось у мене питався, будь ласка, погляньте, у нього є лавровишні. Теж дуже демократична ціна. Здається, чи 70 теж, чи 80 гривень, чи навіть 60, не пам'ятаю. І є дуже багато рослин, дуже багато. Також є, от що мені подобається, теж на весну хочу замовити, є їстивний мигдаль, є лист з листям червоним сливи, є луїзанія, мигдаль декоративний, перепрошую. Ну, дуже багато. Можете поглянути, просто вибрати. Ну, тепер повернуся, бачите, який чудовий. Ну, бачите, в мене зима. <laughs> Зима, сніг зійшов, до речі, плюсова температура. Ось так, повертаємося. Що ще замовила? Замовила також волотисту гортензію Шикоку Флеш. Шикоку Флеш – це є гортензія волотиста з варієгатним листям. Доволі ще поки що рідкісний сорт. Дуже гарний, вам вкладу я світлину, звісно. І знову ви погляньте, це вже не однорічні, це вже швидше всього трьохрічні, ну, максимум, мінімум двохрічні. Гарно сформований уже кущ, погляньте, які товсті гарні пагони. Теж коштує 70 гривень, якщо я не помиляюся, ну, в цьому районі 60-80, щось я не подивилася вам чітко. Погляньте, ну просто оригінально, все прекрасні такі рослинки з такою любов'ю вирощені. Ой, аж приємно, не знаю, як то дякувати цій людині за все, як гарно спаковано, все, бачите, нічого ніде не висипалося, все тримається, все. Це у мене ялина на штамбі, Пепетіджен. Погляньте, це вже теж максимум трьохрічне щеплення, тому що вже були прирости. А ви знаєте, перший рік цього б не було, на другий рік дала прирости, це вже, мабуть, її третій рік. Теж ціну таку я не бачила ніде ні у кого. 280 гривень. Погляньте, який рівний, який чіткий штамп, яке гарне щеплення, яке охайне. Просто, ну, чудово. Ніде, бачите, немає, як я дивилася, ну, є такі, що просто, ну, якось неохайно просто виходить. А тут все теж є дуже різні. Є і айсбрекер, і, ну, будь-які хвойні, там просто асортимент величезний. Ціни бомбезні.
І останній, швиденько так вам показую, щоб не затримувати вас і себе, біжу на роботу. Дуже хотіла теж. Це ялина сербська Оморіка. Ой, це взагалі ціна 35 гривень. Але це дуже цікава ялина, тим, що вона дуже має гарні шишки. Вона зростає ось так фастігіатно. Ну, в дорослому віці вона десь, якщо років 30 буде рости, то вона досягає, пишуть, ну, метрів 8-9. Ну, це все від умов залежить. Але погляньте, який гарний, милий саджанець. Просто чудовий. В неї теж зворотня сторона більш світліша, дрібна така хвоя. І ось така красунька. Ще раз повторюю, що дуже маса рослин, яку можна замовити саме у цього продавця. І ціна оригінальна. Дякуємо за труд цій людині, за такі гарні рослинки. Тому всім раджу. І всім гарного дня. І ще одну хвилинку покажу вам кореневу. Ось якраз у барбариса витягнула. Ви погляньте, це теж дуже важливо. Наприклад, якщо перерощені рослини, невчасно перевалка відбулася в більший горшок, дуже заплетено. А тут якраз доволі оригінально те, що коріння вже гарне нарощене, але воно не заплетене. Ось так. Ховаємо його назад. Я зараз всього-навсього, бачите, собі ямочку викопала, покладу його і присиплю. А вже весною я знайду йому постійне місце і висаджу. Гляньте, яка краса. Еріка вже розквітає. Ну, майже бутонів, бачите, скільки багато, і вже вони розкриваються. Яка вже вдячна рослинка. Чому так само в цьому відео хотіла показати, бо згадала, коли підійшла до Еріки, що у Романа є Еріка. І Еріка <laughs> коштує 35 гривень. Еріки кругом коштують більше 100. І дивилася, такі вже гарні теж саджанці. Ну, просто знахідка. Тому, кому потрібно Еріку, теж можете звертатися до цього продавця. Там, кажу, безліч рослин. Я ще всі теж навіть не передивилася, але залишила вже на наступне замовлення. Обов'язково воно буде.